Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні 22 вересня і нарешті можна вийти на город. У нас дуже сильні льють дощі, тому багато чого ще на городі. І нарешті можна сьогодні вийти на двір, тому що останнім часом я знімав відео у приміщенні ще й по тій причині, що на двір просто вийти було неможливо. Дощі, сильний вітер. У нас більше доби не було електрики. Ось. І йшли дощі, грози, був і грім, і молнії, блискавки. Тому ще картопля на городі, на городі ще буряки. Дивіться, які буряки понаростали. Це мулатка, це у нас кадет. Також величезні буряки є. Хороші бурячки, вони в двох місцях. Також морква. Тут у нас осіння королева і королева осені. А, осіння красуня і королева осені. Вони таки відрізняються. Королева осені це така крупна, а красуня така дрібнувата. Ну, перець ми познімали. Капуста у нас два сорти. Ось це капуста агресор. Вона взагалі виросла дуже гарна. Ось така головище. А друга капуста це українська осінь. Ну, такі головки нещільні. Я її більше садити не буду. Ну, вона вродила, але такі головки щільні і дуже йде дощі. Я не знаю, вона така капуста. Хоча це. І ще такий момент, я не впевнений, що насіння в цій пачці це українська осінь. Це може бути будь-що. Не хочеться наговорювати на сорт, тому що це капуста з непонятного насіння для мене. Ось такий тут укропчик підріс новий. Тютюн. Тютюн звільняється місце, ми доломуємо його. Пасинки ще стоять. Ну, помідори. Також про помідори було. Там дуже красивий є ще гіркий перець. Зараз покажу. Картопля у нас також ще не копана, тому що, ну, взагалі не можна було на город вийти. Ось тут іще кадет, бачите, росте. Ось такі бурячище. І смачні вони, я їх уже Користувався ними. Ось такий красень, гіркий перець. Думаю, що з ним робити в такій кількості. Там он Вітя косить картоплю перед бором. Ось так заросла картопля. 2 місяці неможливо було влізти. Був дощовий тут, от вчора в калюжах всіх з-під картоплі стояли вони повні води. Тарафоньки. <clears throat> Ось тільки тарафоньок, там ще стоїть тачка. Називається «Виростили» і незрозуміло для чого. Там стоїть ще тачка тарафоньок, покажу. Що з ними робити? Зовсім не зрозуміло. <laughs> Так. Ну там гамбо сидить. Тут повикочували гарбузи. Такі теж наросли. Немаленькі гарбузики є. Ну, козам вистачить. Вітя, я повз тебе пройшов і навіть не ніяк не це. Ну що, як картоплю косить тобі? Ми її побачимо, ми її тут знайдемо.
А, вона все є.
Ага.
Оце рядок первий.
Ну от.
Саму картоплю я ще не косив.
Ага. А що це ти? Ага, це я зрозумів все.
Кошу, щоб сохло і ходить, і вообще.
Ага, все. Ну, коротше, отакі діла. От без прикрас які. Отака у нас картопля. Була чистенька, все було. Потім серпень, вересень. Та навіщо, в принципі? Не подобається вирощувати картоплю, ми її садили мало. <laughs> От так. <laughs> Садили в 3 рази, я її, ну, ця мені взагалі синя не сподобалась, більше її садити не буду. Але картопля вродила, будемо копати, я обов'язково покажу. Ну ось по городу, а що по городу? Більше по городу нічого, треба копати буряки, гарбузи зносить. Щось робити з гірким перцем. Ну, подивитися, що можна з ним зробити. Тому що він такий красивий. Ось тут вище і воно трішки менше, але ж все одно він підмерз, листя. Якось так. Якось так.
Попадали соняхи, але це вже не від вітру, а саме от від води. Так сильно, такі сильні йшли дощі, що взагалі просто не можна було ступитися. І я знаю, що ще у багатьох у нас тут картопля на городі, то зазвичай це відбувається все до 1 вересня, а цього року у багатьох ще картопля на городі. Ну, будуть і далі відео, город нікуди не діне. Насіння ми збираємо, город будемо садити і наступного року, якщо все буде. Ну, слава Збройним силам України. От так, якось так. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.